Всім привіт! Сьогодні ми покажемо вам, як проходять наші походи на навчання за обміном Норвегії. Сьогодні ми з викладачами та групою відправляємося у похід з ночівлею, і на нас чекає дуже довга дорога. Отже, спершу ми автобусом дісталися міста Хортен, з якого відправляється паром. Далі переплили з одного берегу фьорда на інший за допомогою ось такого величезного парома, який перевозить людей, легкові автомобілі та навіть вантажівки. Після цього ми пересіли на потяг та за годину були у місті Халден. Там на нас чекав автобус, який довіз нас до лісу, де ми нарешті зустрілися з нашими викладачами. Потім ми вирушили пішки до місця, де ми планували облаштуватися, і за 40 хвилин ми туди дійшли. Почали ми з невеликого ланчу, а після цього стали облаштовувати наші спальні місця. Поки ми це робили, піднявся сильний вітер, який трохи затруднив роботу, але за 3 години вже все було готово, і ось такі комфортабельні умови у нас вийшли. Залишок вечора ми відпочивали, розважалися та вечеряли. І перед тим, як заснути, викладачі допомогли поставити нам спеціальні телескопи, за допомогою яких рано вранці ми змогли би побачити птахів, адже це і було метою нашої поїздки. Спати вночі було на диво досить тепло, але під ранок стало прохолодно. О 5 ранку ми прокинулися, щоб поспостерігати за птахами, і далі лягли спати. І о 8:30 ранку ми знову прокинулися, поснідали та почали розбирати наші нічліги. І після цього вирушили таким самим маршрутом додому. Це була цікава та одночасно дуже важка пригода. А на цьому все. Дякуємо за увагу. Па-па!